Вітаю, громада. Вчора відбулася сесія. Сесія була непроста. Після сесії, де і до сесії було дуже багато питань. І хотів би на деякі з них надати вам відповідь. Значить, вчора на сесії ми не проголосували, значить, генеральний план населеного пункту Плюти. Поясню, чим так важний для нас цей генеральний план. Ми розширюємо Плюти до 3000 гектарів. Значить, майже на всю площу ми відступили трохи від межі, і майже на всю площу ми розширюємо населений пункт Плюти задля того, щоб люди могли оформити своє нерухоме майно, яке у них там є, і оформитись як платники податку на нерухоме майно і сплатити податки. Ці податки нам на сьогоднішній день вкрай потрібні. Ви всі знаєте, що у нас відбулася дуже погана ситуація, у нас ураження на Трипільській ТЕС. Трипільська ТЕС на нулю. Затрати на відновлення вкрай великі, термінів відновлення не знає ніхто, бо на сьогоднішній день ми ще не розуміємо рівню пошкоджень на самій станції, там працює МНС. Значить, і нам треба думати про альтернативні джерела опалення і електроенергії, бо ми всі розуміємо, що ворог на цьому не зупиниться, він далі буде атакувати електромережі країни. Значить, і є вирогідність того, що у нас, окрім тепла, не буде ще й електроенергія. Що таке не буде електроенергії, ви бачили, слава Богу, ми закупили всупереч зауваженням там деяких наших депутатів, які кричали, навіщо нам ці генератори, вони не потрібні. Значить, до речі, цікаво, що це кричали люди, які працюють на Трипільській ТЕС. Значить, і ми все-таки закупили генератори, ми налагодили систему автоматичну, і у нас підхватили генератори, коли не стало електрики, у вас була вода, працювала відбор, працювала каналізація, очисні споруди, все це працювало на генераторах. Ви бачили, що був графік. Я вважаю, він був зручний для людей. І слава Богу, що ми зробили запас по дизельному пальному. Значить, ми витримали цей негаразд, який у нас був. Тимчасовою мережою ми підключились, дякую друзям, які надали нам можливість, підключились від свого трансформатора, підключити свердловини. Зараз у вас безперебійна подача води, на жаль, холодна, але ми над цим працюємо. І відбір, значить, якщо не буде надовго, довго ми не витримаємо. Бо по бюджету, я вам скажу, за 5 днів у нас там близько 2 тонн дизельного пального Було витрачено, це дуже великі гроші для нашого бюджету. Якщо ми будемо сидіти місяць, два, три, просто у нас немає коштів для того, щоб обслуговувати і забезпечувати пальним таку кількість генераторів. Їх треба буде багато, бо треба буде підключати якось і укриття. Там стоять генератори, у нас передбачено все це, але це дуже-дуже великі затрати. Для того, щоб покрити всі затрати, які будуть, нам потрібні додаткові податки. Дуже податків багато нам не сплачується людьми, які не можуть отримати поштові адреси. І заради того ми і робили той генеральний план, і розширюємо межі населеного пункту. Тоді ми зможемо присвоїти адреси, люди зареєструються за тими адресами своє нерухоме майно і почнуть сплачувати нам податки. Ви пам'ятаєте, я колись вам казав, що всупереч зауваженням і фінансового управління, і моїм переконанням, депутатський корпус в свій час проголосував зниження податків, незважаючи на те, що людям, які потребують там допомоги, у нас були передбачені вже пільги з початку цього року. Але, на превеликий жаль, незважаючи на це, пішовши на поводу у певних наших активістів, значить, депутатський корпус проголосував ще зниження податків. Я вам скажу, вони їх знизили не для соціально незахищених верств населення, вони їх знизили більше для олігархату з будинками там по 1,5-2 тисячі квадратів. Значить, ще одна позиція по тому генеральному плану це території, які в свій час, я це стверджую, незаконно були виділені як території казина. Значить, цих територій вкрадено у Української міської ради. Я зараз скажу, чого я вважаю так. Значить, було близько, я думаю, 100 гектарів, значить, це територія. І дуже багато територій, які зараз сплачують в казин податки, а мали б сплачувати в Українську міську раду. На превеликий жаль, попередні представники Української міської ради не займалися цим питанням. Взагалі, я вам скажу, тут збором податків не займався ніхто. Саме того у нас у міста Українка бюджет був 68, по-моєму, мільйонів, щось таке на 20-й рік. Значить, і на сьогоднішній день ми, незважаючи на війну, незважаючи на те, що у нас забрали податки силових структур, ми проголосували бюджет 280 мільйонів, але я зараз не розумію, чи зможемо ми виконати цей бюджет, враховуючи те, що містоутворююче підприємство стоїть, ви розумієте, це мінус податки, великі податки, це мінус екологічний податок, мінус ПДФО, бо зменшені будуть зарплати, ми всі це розуміємо. Значить, чого я стверджую, що дуже багато територій було захоплено в Козині. Оцей документ, який у мене на столі, це Проєкт встановлення населених пунктів Обухівського району ще 97-го року. В 97-му році, значить, в Обухівському районі було розроблено проекти встановлення меж всіх населених пунктів. Значить, тут ще був пан Ярмак в цьому кабінеті тоді. Підписи є на цьому документі всіх. Мера Обухова, голів сільських Трипільської, там, Дерев'янської, по-моєму, ради, значить, Козинської селищної ради і Обухівської міської. Значить, всі суміжні населені пункти погодили цей проєкт, і в цьому проєкті встановлення нашої межі і є площа визначена міста Українка разом із селом Плюти. Значить, по цій площі мінус, якщо сплюсувати всю площу, ту, яка у нас зараз кадастровими номерами зареєстрована в Українці, значить, і та, що згідно координат і схем, тут є велика дуже карта, така на ній визначена, вона підписана всіма учасниками розробки цих проєктів. Значить, у Українки десь мінус 100 гектарів вже забудованих територій. Це, я вам скажу, десятки, а то й більше сотні мільйонів податків щорічно, значить, втрачає місто Українка. І втрачає багато років. Я вам скажу, що розподіл цей проходив десь, я думаю, в період з 2004, наверное, там по 2000, да, наверное, по сьогоднішній день. Значить, але найбільше з 2004 там десь по 2006 рік, це саме більше виділення, яке робилось по Козину, значить, тоді виділяли там всі. Районна адміністрація, обласна адміністрація, Козинська селищна рада і українські території виділялися як Козинські, їм присваювались кадастрові номера Козина, і вони сплачують зараз податки в Козин, а не туди, де вони мають сплачувати. Саме того у нас був розроблений генеральний план. В генеральному плані ми використали ці матеріали, узгоджені матеріали населених пунктів 97-го року. Значить, і мені не зрозуміло було, коли наші активісти, які завжди кажуть, що ми працюємо на громаду, почали працювати на свій передвиборчий якийсь імідж. Уже сьогодні у нас деякі люди займаються виборами. Сьогодні, коли у нас проблема, от сьогодні у нас дуже велика проблема, у нас підтоплення, нам потрібно дуже багато зусиль витратити на те, щоб людям потім компенсувати і надати допомогу по той шкоді, яке це підтоплення зробить. Я сьогодні проїжджаю, вам скажу, там дорога одна взагалі вже перемита, Стугна пішла на територію вже там дачної дороги, до дачних кооперативів. Значить, у нас підтоплений Підгірний підтоплений, у нас підтоплена човнова станція в Українці, у нас пойма річки Красної підтоплена, у нас дуже багато шкоди ця повінь нам зараз наносить. Чим це закінчиться, ми знаємо, бо вода ще росте. От ще росте, і скільки вона буде підніматись і до чого це призведе, ми не знаємо. І все це у нас великі витрати. Нам треба ставити когенерацію. Вчора я зачитував, ми звернулись до посла Саудівської Аравії, слава Богу, є певні відносини. Значить, ми пробуємо знайти фінансового якогось донора, який допоміг би нам придбати обладнання, яке забезпечить альтернативно нас теплом та електроенергією. Якщо будуть проблеми там по станції. Звісно, ми розуміємо, що альтернативи на сьогоднішній день по ціновій політиці станції немає, бо тої ціни тепла, яку ми отримували від Трипільської ТЕЦ, ніхто не зможе нам більше забезпечити. Значить, і ми розуміємо, що якщо альтернатива, то це буде не 760 гривень за гігакалорію, а десь, я думаю, там 3,5 тисячі, можливо, навіть більше, я ще не знаю. Зараз робляться розрахунки. Ми займаємося проєктуванням, підведенням там газу до тої когенерації. Ми над цим працюємо, але це великі дуже витрати. І до бюджету треба підходити дуже обережно. І дякуючи там порозумінню, ми змогли залишити в бюджетному кошику певні суми з минулого року. І на певний період, якщо будуть вже там критичні ситуації, у нас на певний період гроші якісь є. Але ми маємо розуміти, що поповнення буде зменшуватись і треба щось робити. От у мене за спиною висить протокол голосування. Я вчора обіцяв депутатському корпусу, що я цей протокол голосування повішаю у себе на стіні. І якщо коли у нас виникнуть питання, і якщо не зможемо ми вирішити ці проблеми, значить, то коли до мене будуть приходити в кабінет і задавати питання, я буду всім показувати цей протокол. Це не шутки, це не політичні якісь забави. Я всім кажу, люди, у нас проблеми. У нас реально є проблеми, ми їх вирішимо, ці проблеми. Я впевнений, що і станція відновиться, але ми розуміємо, що ворог не зупиниться сьогодні, не зупиниться завтра. І навіть якщо він отримає якусь передишку, він буде все одно бажати захопити аж до Львова, туди всю Україну. Ми всі це розуміємо. І ми маємо цьому перешкоджати, ми маємо з ворогом боротися, ми маємо тут передбачити хоч якісь міри на відновлення того, що у нас руйнується.
Все буде добре. Я в тому впевнений. Я впевнений, що ми подолаємо всі перешкоди. Я буду все ж таки переконувати депутатський корпус проголосувати і той генеральний план, і долучитись до пошуку якихось фінансових інвесторів, да, які змогли б допомогти нашій громаді. Просто у мене єдине прохання. Люди, до речі, ще одна чутка у нас тут по місту, що в станцію попали ракети завдяки тому, що я зняв якесь ППО. Люди, я не головнокомандувач, я не голова Центренерго. Я все для того, щоб те ППО у нас було, хоч якесь, я робив все, що міг. Я вам скажу, моя сім'я на 20 тисяч доларів закупила прожектора. От ті, що ви бачите в небі прожектора вночі, ми їх закупили за власні кошти і передали нашій протиповітряній обороні. Громада наша робить все для забезпечення і побуту тих сил протиповітряної оборони, які є у нас на території, але не ми їх розставляємо. Їх розставляють військові, там є певні плани, і, ну, і ви знаєте, що різний клас ракет, і не ми там приймаємо рішення, і у нас на те немає ніяких неповноважень, та ми і не бачимо загальної картини. Ми ж не знаємо і кількості тих ракет, що у нас є, і кількості тих протиповітряних установок, які у нас є. Значить, того я не знаю, хто розпускає ті чутки. Я думаю, що зараз ще почнуть розпускати чутки, що у нас підтоплення населених пунктів, того, що я там на Канівській плотині не відкрив якийсь шлюз, мабуть, чи ще щось. Я хотів би сказати всім, щоб не займались дурнею, а краще, якщо є якісь ідеї, приходьте, ми слухаємо всіх. У нас в місті дуже багато теплоенергетиків, і люди дійсно приходять з допомогою. Дякую всім, хто долучається до процесу. У нас створена рада і штаб створений по забезпеченню альтернативи тієї. Всі, хто в цьому розуміє, долучайтесь, будемо раді всі. Все буде добре.